Доброго дня усім учасникам нашої спільноти. Ми знову отримали новий товар. Цього разу це чоловічі кросівки, літня модель, дуже класна, легка, зручна. Ця модель представлена у двох кольорах: чорному і темно-синьому. Трошки ближче вам покажу їх. Ось так виглядає чорна модель. Сіточка. Дуже класна актуальна модель буде на літню погоду, не буде парити. Намагаюся ближче вам показати, щоб ви могли роздивитися. Вони є дуже легкі. Так збоку виглядає моделька, підошва. Так, і синя модель. Така ж сіточка. Ці кросівки представлені у ростовці, будуть іти в лотах від 40 по 46 розмір. Процентовку, скільки яких розмірів, я все напишу над відео. Очікуємо ваших замовлень.